Зимові збори вже позаду, а це означає, що наша команда інтенсивно готується до другої частини сезону У П Л. Попереду вісімнадцятий тур, поєдинок проти Житомирського «Полісся». Всім привіт! Я вітаю вас на ютуб-каналі Ruh TV. Рубрика «Інсайт Рух» повертається. Саме тут ви побачите усю атмосферу та закулісся тренування жовто-чорних. Ну що ж, поїхали!
Ну, я задоволений, як ми провели збори. Я ще раз хочу повторити, все, що ми планували, ми виконали. Офіційні ігри трошки інша, ще раз кажу, історія. Ми на сьогоднішній день ми добре підготовлені до тих матчів, але футбол – це така гра, вона не пер-, не завжди передбачувана, не завжди логічна, тому підготовка пройшла добре, самі матчі покажуть.
Який настрій взагалі зараз в команді і, на твою думку, у якій формі зараз гравці?
Е, я рахую, що команда дуже продуктивно провела цей зимовий збір е, передсезонний, і ми е, в найкращій кондиції готові до матчу з Поліссям.
Тренування розпочали із вітального коридору для новачка Клайвера. Також команда привітала із ювілеєм тренера з фізпідготовки Віталія Романюка. Рух підписав новачка, бразильця. Як його прийняла команда?
Взагалі тепло прийняли нашого бразильця нового, і я думаю, що він відчув себе як вдома, і е, я бажаю йому якнайшвидше показати свою найкращу гру.
Хороший футболіст, звичайно, що йому ще потрібен час для адаптації в цьому клубі, йому ще треба багато працювати, молодий футболіст, але я як тренер я можу запевнити, що у нього дуже хороші якості, і я думаю, що якщо він буде працювати, він, він допоможе нашій команді.
Давайте згадаємо турнірну таблицю У П Л. Наразі наша команда на шостому місці. За сімнадцять ігор рухівці отримали двадцять шість очок, натомість «Полісся» на третій сходинці. У скарбничці житомирян тридцять два очка. Наскільки добре жовто-чорні готові до такого суперника?
Хороша команда, ви бачите, як «Полісся» розвивається, як клуб, як команда. Команда претендує На Єврокубки і такий досить серйозний претендент на Єврокубки, дуже хорошу трансферну кампанію вони провели, тому ми готуємося до серйозної гри і я думаю, що матч буде цікавий. Ми аналізуємо всі команди і, звичайно, що ми спостерігали за всіма командами на зборах, але, знову ж таки, збори – це одне, чемпіонат – це трошки інша історія, тому зовсім по-іншому команди налаштовуються. На зборах дуже багато команд грає під навантаженнями, дуже важко. Ну, можна якісь загальні моменти для себе взяти, але, знову ж таки, збори – це не є такий стовідсотковий показник, як команда буде грати в чемпіонаті.
Дуже хороша організована команда, яка, так сказати, грає тільки на перемогу. Грає дуже збалансована команда, і так як добре і в захисті, так і в нападі. Тому буде важкий суперник та хороша цікава гра.
З нагоди відновлення чемпіонату наша команда проводить відкрите інтегроване тренування для вболівальників жовто-чорних.
Ми, ми тренуємося в двадцять третій школі вже досить давно. Ми любимо, боліваємо за рух. От, слідкуємо за кожною грою, виїзною, домашньою, стараємося ходити, не пропускати. От, а сьогодні просто така гарна нагода відкрити тренування. Це так цікаво, побачити його кумирів вживу. Ну, насправді це для дітей досить важливо. Це дуже круто.
За ким спостерігаєш з руху? Е, який твій улюблений футболіст?
Климчук.
А чому саме Юрій Климчук?
Мені дуже подобається.
А от чим він тобі, чим він тобі подобається?
Грою.
Зараз Талос є.
Талес.
Климчук, Едсон Фернандес, Фернандо, е, Дідик, Дмитро Ледвій і все.
Супер.
Я прийшов сюди, щоб подивитися на футболістів, взяти ще підписи, бо я збираю повну колекцію. І ще сфоткатись. Ну і подивитися, як відбувається тренування, бо я перший раз тут. Мені було цікаво дуже. Рух — це дуже перспективна команда. Я дивлюся, як вони розвиваються, є велика академія. Я вірю, що в них вийде все і вони зможуть навіть виграти У П Л.
Як тобі відкрите тренування команди?
Дуже подобається. Приїхали подивитись, як працюють професіонали, проаналізувати їхні дії на полі. Багато хто мріє про це, щоб побачити професійних гравців вживу.
Дуже круто, класні, позитивні емоції получаю з цього. Подивитися, це завжди дуже цікаво. Як по телевізорі це одне, а отут вживу побачити це набагато крутіше.
За ким, можливо, спостерігаєш з команди найбільше?
Климчуком.
Чому Климчук?
Е, дуже подобається його манера гри і ну, він виділяється на полі. От зі всіх, от тільки він мені так зразу в очі попадається і дуже подобається, як він з м'ячом працює.
Виграли квиток на матч «Рух Полісся» в неділю на шосту годину.
Будете?
Так, обов'язково будемо вболівати.
Я. Я вас чекаю. Ти був залучений повністю до інтегрованого тренування з вболівальниками. Як тобі така ініціатива?
Та я думаю, в першу чергу для них буде дуже приємно, коли вони будуть так близько до футболістів, до персоналу і цього всього, вони будуть ніби як занурюватись так само в це тренування, так як і ми. Я думаю, що в принципі можна і почастіше робити, так, щоб їм було приємно.
Наскільки важливо для вас, гравців, знати, що є велика підтримка на трибунах?
Дуже приємно, тому що вже як два роки ми граємо без вболівальників. Дуже раді, що повернуться і будуть, надіюсь, підтримувати нас. І будемо так само для них грати тільки на перемогу.
Матч «Рух Полісся» відбудеться у неділю, двадцять п'ятого лютого на арені Львів. Початок о вісімнадцятій нуль нуль, тож обов'язково внизу в коментарях пишіть ваші прогнози на цей поєдинок. Ну і, звісно, у вас ще можливість придбати квиточки. Посилання ви знайдете також внизу під відео. Ну і, як завжди, я попрошу вас підписатися на YouTube канал Ruh TV, на інші соціальні мережі клубу, аби завжди бути в курсі найбільш актуальних новин із жовто-чорної родини. Тож вболіваймо за «Рух» разом!
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор Еф Ка Рух.